Давайте розглянемо технометричний звіт паблішерів. Структура усіх звітів однакова. Вона складається із частини з фільтрами або слайсами, а також грід з даними. Для того, щоб налаштувати звіт, вам потрібно обрати слайси, в розрізі яких ви хочете бачити дані. За замовчуванням у нас завжди обраний слайс «Дата». Відфільтрувати дату ми можемо ось тут. Ми можемо обрати діапазон дат сьогодні, вчора, останні сім або тридцять днів, цей місяць, минулий місяць або ж спеціальний діапазон. Давайте оберемо спеціальний діапазон. Наприклад, перше листопада, тридцяте грудня. Застосувати. Потім натискаємо кнопку «Запустити звіт», і тоді ми отримуємо детальний звіт по днях в нашому гріді. Також ми можемо обрати більш аналітичні слайси, наприклад, сторінка. Після того, як ми обираємо слайс, у нас з'являється додатковий фільтр, в якому ми можемо обрати конкретну сторінку або ж групу сторінок, або залишити його порожнім. Натискаємо кнопку «Запустити звіт» та побачимо дані у розрізі всіх сторінок. Зверніть увагу, що цей звіт відфільтрований по Page Views, тобто по переглядах сторінок. Також ми можемо обрати одразу декілька слайсів для звіту. Наприклад, додамо ще слайс «Джерело». Тут ми також можемо обрати конкретне джерело або ж групу джерел, або залишити фільтр порожнім. Натискаємо кнопку «Запустити звіт» і бачимо дані у розрізі всіх джерел. У технометричному звіті ми також зможемо побачити аналітику по U T M-мітках. Наразі на платформі доступні сім U T M-міток. Давайте оберемо їх усі. Після того, як ми обрали необхідні нам U T M-мітки, ми також можемо їх відфільтрувати. Натискаємо кнопку «Запустити звіт» та переглядаємо статистику нижче в гріді. Також доступна аналітика по гео. Для цього ми можемо обрати слайси країна, регіон або ж місто. Давайте оберемо країну. У нас з'являється додатковий фільтр, в якому ми можемо обрати конкретну країну або ж виключити її зі звіту. Натискаємо «Запустити звіт» і отримуємо звіт по країнах. Не менш корисною буде аналітика по сабдоменах. Для цього обираємо цей слайс. У фільтрі ми можемо обрати конкретні сабдомени або ж групу сабдоменів. Натискаємо «Запустити звіт» і отримуємо дані. Також зверніть увагу, що у звіті ви можете побачити дані по кастомних параметрах, якщо вони є створені у вашому кабінеті.
Для цього оберіть конкретний кастомний параметр, який вас цікавить, та запустіть звіт. Після формування необхідного звіту ви можете експортувати його у двох форматах C S V та Excel. Також ви додатково можете налаштувати стовпці з метриками. Тут можна прибрати деякі метрики або ж змінити їхній порядок. Натискаємо «Застосувати» і бачимо нові метрики. Додатково ви можете порівняти дані у звіті за конкретний період та отримати A P I U R L посилання на цей звіт.